Сашуль, привіт! А на Павлоград пойдут? Давайте подивимося ситуацію по Павлограду до кінця літа 25-го року. Так? Зараз у нас 15 липня. Дивимося частину липня і серпень. Так? Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо питання, роздуми свої, свої думки. Чи ворог буде рухатися на Павлоград до кінця літа? Тобто, чи буде він наступати на Павлоград, підходити ближче? Дивіться, мрії, думки у них, звісно, є. Але ситуація дуже довга у своєму розвитку. Чи будуть вони наступати? Ні, конкретно наступати ні, але дуже багато активності у повітряному просторі. Тобто дуже багато повітрям, так, буде. Чи будуть вони просуватися? Активного просування теж я не бачу. Якісь, знаєте, для ворога будуть розчарування. Тобто ситуація буде підвисати, ситуація для ворога буде тяжкою. От, не все так буде просто. Так. Дивіться, я не бачу, щоб ворог якось дуже активно просувався до кінця літа. Іде така повторювана ситуація, циклічна, дуже агресивна, дуже багато спокуси, вогонь, активність повітря, так, але ситуація стосовно просування, поки тільки багато залякувань, втрата ресурсів, можливо, так, але просування фактичного я не бачу. Тобто, щоб ближче, так, вони підійшли, там намагалися якось прорватися. Так, до кінця літа. Чи буде ворог просуватися? Ну ні, немає. Немає руху, немає руху. Ну, ситуація немає. Там, як наче, необхідна ще якась допомога. Тяжко їм просуватися. Немає тут руху, все стоїть. Тобто до кінця літа ситуація буде просто висіти, стояти, такою, як вона є зараз. Достатньо неспокійною, так? До кінця літа Павлоград, втрата ресурсів можлива, так, особливо, що стосується підприємств, так. Далі провокації будуть на військові об'єкти, все, що пов'язано з військовими дисципліною, людні місця, місця відпочинку, ось, там інфраструктурні теж наслідки можливі і будинки, приватні будинки, там відпрацювання, але з частковим пошкодженням.